Пам'ятник Леніну майже 80 років простояв на могильних плитах померлих українців. Це з'ясувалося після того, як у селищі Нова Прага на Кіровоградщині розібрали постамент вождя пролетаріату. Статую Леніна повалили ще в 90-х, одразу після оголошення незалежності, а підніжжя вирішили розібрати кілька тижнів тому. Під час демонтажу комунальники побачили, що стояв Ілліч на могильних плитах померлих ще у 18 сторіччі українців. Нині плити зберігають на території місцевого комунгоспу. Що з ними робити, комунальники ще не вирішили. Нащадки померлих у селищі вже не проживають.
Там, видать, же ж всі якісь, як ото раніше казали, куркулів, бо фамілій таких по Прагі більш немає. Після революції, видать, їх виселили, а ці старі захоронення остались. Ну, а комуністам же ж що класти, то класти.